Далі будемо говорити про наслідки історії з мінометами, які вибухали під час використання нашими військовими. Так от, Служба безпеки затримала керівництво оборонного заводу на Дніпропетровщині. Слідчі встановили, щоб здешевити боєприпаси, використовували неякісні матеріали, а роботи виконували з дефектом. Через це капсуль основного метального заряду не спрацьовував. Робота всього порохового заряду була нестабільною. За даними слідства, на початку 2024-го керівництво заводу уклало договір із агентством оборонних закупівель на виготовлення оптової партії 120-х мінометних пострілів для сухопутних військ. За результатами комплексних заходів затримали гендиректора оборонного заводу та його першого заступника, а також колишнього керівника одного з військових представництв Міноборони та очільника групи контролю відповідного підрозділу.
Слідчі Служби безпеки повідомили усім чотирьом затриманим про підозру за частиною 2 статті 28 та частиною 2 статті 114 прим. 1 Кримінального кодексу України. А це перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань, вчинене за попередньою змовою групою осіб, яке призвело до тяжких наслідків. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує 15 років тюрми.